Всім привіт! Сьогодні розберемо мої позиції, які були відкриті протягом останнього періоду часу, які відкривав на live аккаунтах і на челенджі. В основному розберемо мій алгоритм входу, який я притримуюся для своїх аккаунтів, для live аккаунтів і для челенджів, тобто основну систематизацію підходу до відкривання сетапів. А перш ніж ми почнемо, то прошу підписатись на Telegram-канал і Telegram-чат, тому що дані позиції там виходять набагато більше і набагато скоріше, ніж на YouTube каналі. Там ми розбираємо в чаті як і самі позиції, так і можна біас розібрати, обговорити день торговий. Також можете присилати свої помилки, можемо багато про що говорити, розвиватися і тому подібне. Тож підписуйтесь обов'язково, не пожалієте. А ми давайте починаємо. Почнемо ми з high таймфрейму, тобто то, що ми побачимо зараз на 4-годинному таймфреймі. Бачимо ми те, що фунт перебуває зараз в агресивному висхідному русі, і взагалі в той день я чекав саме відкриття лонг позицій, тому що даний сетап, який ми зараз продемонструємо, це буде шортовий. Я чекав саме захід в даний імбаланс, тобто <clears throat> в цьому всьому агресивному русі ми утворили дисбаланс ціни, і для продовження свого висхідного руху я чекав ребалансування ціни, тобто захід його в даний діапазон, після чого я хотів відкривати лонг позиції. Також бачимо валідацію даної зони у вигляді цієї ліквідності, тому вона мене досить таки приваблювала. Але все сталося не так, і тому я почав навпаки шортити в цю зону, а не лонгувати від неї. Давайте розберемо, чому на більш локальному таймфреймі. На більш локальному, що ми бачимо, це те, що у нас <clears throat> відкрилася Азія даного дня. Тут бачимо 2.43, ми знесли ПДХ минулого дня. Тобто ми знесли ПДХ Азію, після чого почався низхідний рух. Тобто після зняття цієї ліквідності ми пішли знімати певну ліквідність знизу. І дивимося, як себе поводила ціна далі. Після того, як ми зібрали ліквідність знизу, нам потрібно було захватити знову ж таки ліквідність зверху. Ми її забрали з Азії, тобто Азія зібрала ліквідність з минулого дня, а вже на відкритті саме Нью-Йоркської сесії ми зібрали ліквідність Азії. І коли ми зібрали ліквідність Азії, у нас утворився імбаланс ціни. Тобто в даному діапазоні бачимо імбаланс, який в нас відкрився, то це підтвердило то, що ціна в даному діапазоні домінується продавцями. Продавці після зняття даної ліквідності зняли цю ліквідність і утворили імбаланс. І це було для мене першим поштовхом того, що ми підемо тестувати даний імбаланс вже знизу, H4, і знімання ліквідності знизу. Також як додатковий фактор, який я використовував в цьому сетапі, це те, що ціна перебуває в діапазоні ціновому, тобто в ренжі, можемо його відмітити, тобто це low, і наш можемо відмітити high.
Так. В даному діапазоні відмічаємо наш хай. І ціна не може оновити ні high, ні low. Вона перебуває в діапазоні. Додаткові фактори використовував то, що девіація зверху, тобто девіація 1, девіація 2, нам повинна дати девіацію знизу. Тобто в наш діапазон, який чудово просто підходить під це правило. У нас є ліквідність і саме POI, яке нам цікаве. Так, давайте перейдемо далі до більш детальнішого відкриття нашої позиції. Як я вже сказав, ми організували в даному діапазоні наш імбаланс, і після чого ми його затестували. Тобто бачимо наш імбаланс, після чого пішов тест від нього. І вже від цього тесту я почав відштовхуватись для того, щоб заходити в свої позиції шортові, для того, щоб зняти цю ліквідність і тестанути нашу лонгову позицію і продовжити лонгові рухи. Тобто це reversal сетапчик, можна сказати, получився. Перейдемо на 3 хвилинку і подивимося, що ми в даному діапазоні бачимо. А бачимо ми то, що ми тестанули наш імбаланс, після чого ми знесли ліквідність. Знесли ліквідність. Напевно, що буду кісточкою малювати, бо так зручніше. Оновили нашу структуру, утворили імбаланс в даній зоні, і цим рухом ми затестували даний імбаланс, і після чого ми знову ж таки продавили ціну. Після того, як ми продавили ціну, ми знову утворили наш BOS структури в даному діапазоні, і це ще раз підтвердило то, що продавці на ринку починають домінувати. Тобто в нас починає формуватися так званий низхідний order flow. Тобто ордера на продажі починають себе оправдувати. Що ми бачимо далі? Після цього ми знову ж таки, коли опускаємося вниз, формуємо імбаланс ціни. Так, я стру це, щоб більш детальніше було його видно. Delete. От. В даному діапазоні ми зберігаємо імбаланс, який ми після оновлення нашої структури починаємо тестувати і знову ж таки формуємо відкат далі ціни вниз. Коли я перейшов тут на одну хвилинку, так, коли я перейшов на одну хвилинку, в даному випадку побачив, що ми тестанули цей імбаланс і утворили BOS структури в подальшому, і утворили новий імбаланс в даному діапазоні. Думаю, це зрозуміло. І я вже побачив, то, що тенденція починає зберігатися. Наша структура локально після тесту основного POI нас на М45, яке затестувало імбаланс ціни, почав формуватися низхідний order flow рух. Тобто тестуємо імбаланс, оновлюємося, тестуємо імбаланс, зносимо ліквідність і оновлюємося. І так само сталося в даному діапазоні. Тестували знову цей імбаланс, оновилися, і після цього BOS у структури локальної я прийняв рішення, то, що я буду шортити, і почав заходити в даний сетап. Я зайшов тут по маркету, то що <clears throat> утворився тут знову ж таки імбаланс нашої структури. Я не знав, чи ми його затестуємо, чи просто пролиємося вниз. Але свій стоп я ставив вже за основний наш рух, тобто за основну інвалідацію даного шорта.
Зараз я поясню чому. Тому що, звичайно, що можна було ставити свій стоп за даний хай, тому що у нас був BOS структури, новий імбаланс утворений, і тягнути до нашого основного таргету у вигляді H4 імбаланс POI, і risk reward у нас би був би 4,7. Ну, звичайно, що це набагато приємніше, ніж risk reward, який я потягнув 2,0, чи там 2 з чимось там було. Але пояснюю, чому я так зробив за інвалідацію основного М45 руху, тому що в даному діапазоні, так, зараз я це видалю, тому що в даному діапазоні у нас зберігався ще один імбаланс, який я чисто теоретично предполагав, що ми можемо затестувати, тобто ціна могла цілком пуститися нижче, тестувати цей імбаланс і далі впасти вниз. І моя ідея шорта ніяк не інвалідувалася, тобто моя ідея була би правильна, але стоп був би неправильний. Тому я поставив за основний рух імбалансу М45, який тестував в даному діапазоні, свій стоп, і тейк ставив <laughs> на основний таргет, до якого я тягнув. І, в принципі, дивимося, як себе повела ціна. Ми цілком адекватно тестанули, зняли ліквідність з даного цього всього руху, з цього всього ренджа. І після чого, коли ми тестанули вже основний наш лонговий POI, піднялися вверх. Тобто це була звичайна така консолідація ціни перед якимось подальшим рухом. Тому що ціна рухається від розширення до консолідації, від розширення і до консолідації. Думаю, з цим зрозуміло. Перейдемо до мого наступного сетапу. Він був по євро. Якщо не помиляюся, він був. Так, це ми видалимо. 4. Це видаляємо. 4 березня. Зараз ми знайдемо його. Я вже тут собі відмічав. Давайте я видалю це все і відмотаю графік назад. Відмотуємо до нашого сетапу. Знову ж таки, оцінимо нашу high time frame, на що ми загалом орієнтувалися. Тут ми вже бачимо відпрацювання даного сетапу, то що ціна полетіла в лонг. Ну, для більш реалістичності давайте відмотаємо ще, що я бачив в моменті в той день. То, що в нас зберігається надзвичайно великий пул ліквідності в даному діапазоні. В даному діапазоні, тобто бачимо один хай, два хая, три і чотири хая. За ними зберігається великий пул ліквідності, який є в пріоритеті, нам буде цікаво знести. І якщо вже більш глобальніше мислити, ми бачимо, то, що ціна перебуває в нас в висхідній тенденції, і ми перебували в лонговому POI, тобто в лонговому місячному імбалансі, який дав свою реакцію. І ребаланс ціни, куди в подальшому цілилась наша ціна. Думаю, це зрозуміло. Давайте перейдемо вже на більш детальніший таймфрейм, для того, щоб оцінити взагалі наш сетап.
Що ми бачимо? То, що ціна знесла ліквідність з даних лоїв, тобто з даного лоя, затестувала наш ордерблок, який слугував зоною підтримки в даному діапазоні. Тобто ми його затестували, піднялись імбалансно, утворили новий імбаланс, затестували його даним рухом, піднялися вверх і утворили знову ж таки новий імбаланс. Після чого цей новий імбаланс також був у нас затестований. Бачимо фітіль, H4 зайшов в даний імбаланс, після чого отримав реакцію, затестували його і отримали реакцію, то, що покупці в даному діапазоні себе показують і лонги в подальшому будуть у нас в пріоритеті. Переходимо на більш детальніший таймфрейм для того, щоб в подальшому оцінити наші дії. Що ми бачимо зараз? Так, трошки задалеко ми відмотали. От по цей діапазон. Так, у нас зараз на годиннику 11 година, тобто відкрита лондонська кіл-зона. Після того, як ми затестували даним рухом H4 імбаланс, ми утворили знову ж таки свіп ліквідності, зібрали ліквідність з Азії, тобто зібрали ліквідність з лоя Азії і після чого оновили нашу структуру в подальшому вверх. При цьому ж ми утворили новий імбаланс. Це знову ж таки показало то, що покупці в даному діапазоні в нас є досить таки активні, і у нас основний таргет зберігається в даному діапазоні з 4 хаїв, які нам буде в пріоритеті знести, і плюс локально імбалансним рухом ми добралися до нього надзвичайно близько. Тобто ціль в даному випадку була дуже і дуже очевидна. Тому я мав на орієнтирі собі цей імбаланс, і вже від нього я починав відштовхуватись для того, щоб входити в свою позицію. Дивимося, як ми себе відпрацьовуємо, тобто розуміємо, в даному діапазоні в нас зберігається імбаланс. Бачимо, ми за нього зайшли. Зайшли раз, зайшли другий раз, ювелірно ми повністю його затестили. І коли ми його затестували, тобто тут у нас зберігається H1 імбаланс, ми його тестуємо оцим всім рухом, після чого йде в нас викуп, знову ж BOS структури і утворення нового імбалансу. Після утворення цього імбалансу я поставив свою лімітку на його початок. І стоп я ставив за інвалідацію М5 оцієї своєї структури, тому що я не бачив смислу йти вже нижче, якщо повністю наш <clears throat> H1 імбаланс перекритий майже повністю. Як такої ідеї походу нижче я вже не бачив, тому я ставив за М5 інвалідацію даного руху. І тейк свій ставив я на зняття основного пула ліквідності, за яким ми полюємо від самого ранку вже. Так.
І дивимося, як це відпрацював сетап. Тестанули імбаланс і пішли далі вверх знімати агресивно наш весь пул ліквідності, який назбирався за великий проміжок часу. І тепер розберемо наш <clears throat> сетап, який я відкривав на челенджному аккаунті. І це було по US 100. Пам'ятаю, той день був по валюті взагалі ніякий. Я зайшов на кілзону по індексах. І давайте почнемо розбирати з High Time Frame. На High Time Frame можемо відмітити те, що ціна перебуває в FTA лонговому, тобто в даному діапазоні ми затестували наш імбаланс, і який дав свою реакцію. Якщо ми перейдемо на H4, також можемо відмітити, я відмотаю для більш локальної структури, яку ми взагалі оцінювали в моменті, побачите. То, що на H4 у нас зберігається в даному діапазоні імбаланс, який нам буде цікаво затестувати, і також валідацію цього імбалансу у вигляді двох фракталів, які роблять валідним даний POI для нас і того, щоб до того цілитися. Тепер, чому я розглядав на даному діапазоні лонги? То, що ми пам'ятаємо, ми тестанули лонг POI в даному цьому всьому русі. І після чого ми знесли локальний low, який утворив цей хай, тобто знесли звідси ліквідність, і нам було би логічно побачити тепер зняття ліквідності зверху. Після того, як ми знесли ліквідність в даному діапазоні, ми утворили новий імбаланс, що нам показало в моменті, що покупці тут є досить таки активні, агресивні, і ціль в них цілком ясна – це закриття цього H4 імбалансу. Ми творили цей H3 імбаланс, ми його тестанули, після чого я вже чекав на те, щоб прийняти рішення якісь, аби продовжити лонг позиції для закриття цього гештальду лонгового. Давайте перейдемо далі, будемо дивитись локальніше. Пам'ятаємо, тут ми H3 закрили, дивимося, як себе поводила ціна далі. Так, трошки здалеку я вже відмотав. Бачимо, що ми агресивно відкупилися вверх, при цьому ми створили наш імбаланс ціни в даному діапазоні. Бачимо наш імбаланс. На H2 він буде видний набагато краще. Оновили нашу структуру, утворили імбаланс і повністю ми не закрили наш H4 імбаланс вже як FTA. Тому я розраховував на те, що ми тестанемо даний рух, тобто даний імбаланс цією свічкою, і вже в цьому POI я приймав свої рішення на відкриття лонг позицій. Давайте перейдемо більш детальніше, більш локальніше, щоб це все оцінити.
Коли ми спустилися в наше лонгове POI, бачимо маніпуляції з ціни, тобто цей імбаланс лонговий H2, який знаходиться в даному діапазоні, який ми закрили, дав свою реакцію, і подальші всі хай таймфрейми закрилися свіпом за минулим хаєм. Тобто це означає, що імбаланс, як мінімум, показує свою валідацію, то що покупці в даному діапазоні починають себе відкупляти, і нам в подальшому буде цікаво продовжувати слідкувати за якимось відкриттям лонгових позицій. Я розумів, що ми вже тут H1 закрилися свіпом, затестували наш імбаланс H4, і локально я вже почав приймати якісь рішення для того, щоб відкривати наші лонг-позиції. Що я бачу в подальшому? Тобто у нас вже відкривається 18:00, тобто волатильність для індексів, зняття ліквідності з даного діапазону, тест імбалансу в даному діапазоні, і після чого також в цьому ж самому діапазоні бачимо, напевно, що забагато слів діапазон і імбаланс, <laughs> але думаю, по-інакшому я не знаю просто, як це все пояснити. Імп в цьому діапазоні, який ми тестуємо, тобто локальні покупці також себе починають показувати, робимо відкат, знімаємо всіх пасажирів з цього всієї ракетки, яку ми тестанули, знімаємо лишню ліквідність і після чого утворюємо, коли ми вже зняли ліквідність даного діапазону, утворили BOS локальний на М1 в даній структурі і утворили знову ж таки новий імбаланс в цій структурі. І на тесті цього імбалансу я почав заходити. Тобто я ставив свою лімітку в даному діапазоні на тесті цього імбалансу локального, ось цього. Але стоп, знову ж таки, я ставив за інвалідацію всього основного руху за одногодинний фрактал, який тестував цей імбаланс, закривав його повністю, і тому я вже не бачив смислу йти нижче. А локально я ще, в принципі, міг розраховувати, то, що ціна могла би тут потилитися, тому що в нас був свіп даного фрактала, і цілком було би не то щоб логічно, але мене би не здивувало, якби ціна би знову ж таки пішла на перелоу і після цього пішла далі вверх. Це досить таки не рідкість, тому я вирішив перестрахуватися і свій стоп не пожаднічити, не ставити за цей фрактал, а поставив за інвалідацію основної взагалі моєї ідеї в даному діапазоні. Ну і тейк я свій ставив на локальний перехай і на тест і закриття цього всього діапазону імбалансу. Дивимося, як ми себе далі поводили. І у нас стався наш тейк.
Думаю, щось понятно, можливо, багато тавтологій і слів, які вам не зрозуміло. А для того, щоб вони були зрозумілі, підписуємося на наш Telegram-чат і Telegram-канал, який буде в описі. І будемо в подальшому знімати більше відео, більш цікавішим для вас. Якщо було це цікаво, то пишіть коментарі. У подальшому буде якось більше сетапів, я сподіваюся, і мені би також хотілося, тому дайте мотивації в коментарях для цього. Тож, гарної вам передоби, яка у вас там, і всього найкращого, прибутків.